I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
Всім привіт! З вами Стасюки Влог, і сьогодні ми прибираємо на фазенді.
Угу. Маємо поприбирати в теплиці. Саня вже тут гребе, я, як завжди, з телефоном ходжу. <laughs> І зараз будемо всередині в теплиці тут прибирати. Треба позамітати, бо від цибулі це все залишилося. Від огірочків треба це забрати, та, тат? І нитки будеш відрізати? І нитки теж треба відрізати чи ні? Я буду відрізати. Ясно, мені вже дали завдання. Добре, пішла я працювати.
Трошки підгончу.
Можеш підійти, зняти, як я замітаю. Так, тут цибулька ще є пару штучок. Іди тата там познімай. Ти ж тримай добре палку. Іди тата познімай, як там тато сидить.
Всім привіт. Я відпочиваю.
Дивись, які тут порохи. Не заходь туди.
Які порохи. А як мені це віднести? Так, все, порядок зроблено. Костя там заглядає. Каже, що йому скучно. Я не можу навчитися знімати стедікамом <laughs> ніяк. Ку-ку! <laughs> А я тебе бачу. <laughs> Ку-ку. Все, тут у нас вже порядки. Трошки я позамітала, поприбирала. <coughs> Все одно все не вимила. Треба буде ще зараз, певно, поправити. І Саня тут робить <laughs> вино з яблук. Цього року буде різноманіття. Ось тут. Яблучка дуже смачні. <laughs> Саня мене запросив на фазенду, щоб я познімала, так? <laughs> І вже десь не радий, певно, що я знімаю. І ще нам треба буде ці всі столи занести у теплицю. Так що ми тепер будемо гоститися. Якщо будемо шашличок якийсь восени смажити, то будемо це робити у теплиці. Ну, вірніше, сидіти будемо в теплиці, бо столиків шкода. Змокнуть, зараз почнуться дощі. І ще треба басейн не скласти. Все, пішла я збирати яблука. Давай, Костя, збирати яблучка, бігом. Бігом. Такі гарні яблука.
Ну, вони дуже смачні.
Смачні?
Угу. Салат
Солодкі.
зимою.
А тепер не можеш їх їсти?
Можеш?
А ну, вріж мені одне.
Ріж.
Я хочу, щоб ти мені врізав.
Щоб ти сама
<laughs> Вріж мені, вріж.
знаєш, куди різати.
Та й таке.